Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Я так собі думаю, ну хто може протистояти Дональду Трампу? Хто може бути в його, так би мовити, вазі політичній, фінансовій, по впливу, по досвіду в різних сферах, в бізнесі, в державному управлінні? Такої людини на горизонті до останнього часу не було видно. Ну, тому що очевидно, що Джо Байден з цією роллю, при всій повазі, не справляється. Камала Гарріс взагалі промовчу, да, тому що коли перед виборами я аналізував передвиборчу платформу і Дональда Трампа, і Камали Гарріс, то ви мені казали, ти більше присвячуєш ефірів Трампу. Ну, це було тільки тому, що було зрозуміло, що Трамп пропонує з точки зору економічної політики і стратегії. Тому що я намагався за щось зачепитись у Камали Гарріс, да, спіймати її думку, так би мовити. І це було дуже важко зробити, тому що там в економіці, окрім, ну, якихось речей, там, не знаю, звільнення від оподаткування чайових, що, до речі, було і у Дональда Трампа, я, до речі, здивувався, що це рівень президентських кампаній, да? Там було важко знайти, що там, ну, так би мовити, окрім чесного господарювання, там, демократичних цінностей, ну, тобто, яка конкретика стратегічна, було важко спіймати. Але зараз на сцену виходить людина, яка, по суті, кидає виклик Дональду Трампу, причому робить це відкрито, заздалегідь, і мені здається, це дуже серйозна заявка. Минулого тижня на вихідних губернатор Іллінойсу Джей бі Пріцкер вийшов до великої зали, наповненої провідними демократами Нью-Гемпширу, і після майже тридцятихвилинної промови запалив їх готовністю штурмувати політичні барикади проти президента Трампа. Мені, до речі, пощастило колись познайомитись в Чикаго з цією людиною. Дуже поважна людина, дуже харизматична, дуже такий кремезний, серйозний чоловік, до речі, з українським корінням. Розповім вам про це. Час боротися всюди і водночас, сказав Пріцкер натовпу активістів, посадовців політичних, донорів, які підскочили з своїх місць з вигуками і оплесками. Ніколи раніше я не закликав до масових протестів, мобілізації чи протистоянь. Але тепер я це роблю, сказав Джей бі Пріцкер. І ці республіканці не повинні знати спокою. Він проголосив розплату як для адміністрації Трампа, так і для власної демократичної партії, багатьох з яких він називає боягузами. В боротьбі за майбутнє демократичної партії Пріцкер став лідером бунтівної фракції, яка закликає до безкомпромісних, рішучих атак на Трампа, його республіканських союзників і взагалі їхню таку праву ідеологію. Його промова була закликом до дії, причому більш агресивним і всеосяжним, ніж більшість виступів провідних ліберальних діячів з моменту вступу Трампа на посаду. Конкуруючи, можливо, лише з, тільки з бойовими закликами сенатора Берні Сандерса з Вермонту та конгресвумен Олександрії Окасіо-Кортес з Нью-Йорка. Ну, але очевидно, що скажімо, такі там соціалістичні погляди, як у сенатора Сандерса, мають поки що небагато підтримки в Америці. Я кажу поки що, тому що Трамп хитає маятник в такий бік, що ще невідомо, що може бути за кілька років. Але на відміну від них, Пріцкер виголосив свою палку промову в штаті, який вже століття утримує першість президентських праймеріз США. І це саме по собі вагоме висловлювання. Пріцкер, звісно, відкинув будь-які припущення щодо його виступу там в Манчестері в неділю, що він є, скажімо, проявом його президентських там праймериз майбутніх, да, двадцять восьмого року. <laughs> Да, ну, по-перше, ще задовго, по-друге, а по-друге, хто знає. Але він заявив, що зосереджений він на підтримці партійних зусиль на проміжних виборах двадцять шостого року. Проте його виступ він підігріває спекуляції навколо цієї ідеї потенційного президентства. Пріцкер насправді носить потрійну корону в демократичній політиці. Він один з найвизначніших обраних посадовців в партії, да, один з найщедріших донорів, він, до речі, один з найбагатших людей в Сполучених Штатах Америки, його статки там під три мільярди доларів сягають, да? І він найчастіше згадуваний потенційний кандидат на президентських виборах двадцять восьмого року. Він каже, я один з тих, хто очолює боротьбу, і це моя роль, сказав він в інтерв'ю перед промовою. Ми багато досягли в Іллінойсі і можемо робити це і в інших штатах. На відміну від деяких губернаторів, які намагалися примиритися з Трампом, Пріцкер навпаки перетворив свій штат на бастіон опору політиці адміністрації Вашингтона щодо імміграції, щодо скорочення федерального уряду і так далі. В той час, як деякі конгресмени-демократи, зокрема лідер меншості в Сенаті Чак Шумер з Нью-Йорка, закликали партію бути вибірковими, скажімо, і поміркованими в атаках на президента, щоб не відштовхнути незалежних виборців, які його підтримали, Пріцкер наполягає на позиції нульового компромісу. Основний розкол у демократичній партії проходить не між лівими і правими. Це питання, чи вважаєте ви це конституційною кризою, чи, скажімо, нормальним становищем речей в політиці, сказав Езра Левін, це співзасновник прогресивної активістської групи Indivisible. Пріцкер демонструє, як виглядає справжня опозиційна така сильна позиція проти надмірної влади федерального уряду. Останніми місяцями Пріцкер проповідує ідею рішучого опору серед найактивніших демократичних активістів, серед донорів по всій країні. Він виступає з ключовими промовами на партійних фандрейзерах в Іллінойсі, в Остіні, в Техасі, на щорічній гала-вечері кампанії за права людини в Лос-Анджелесі. Наступного місяця він буде виступати на фандрейзинговій вечірці в Детройті для демократичної партії Мічигану. У своїй промові в Нью-Гемпширі він розкритикував демократів, які застерігали партію від надмірних дій, назвавши їх боязкими, а не сміливими. Друзі демократи, занадто довго ми слухали нікчемних політичних діячів, які казали, що будинок Америки не горить, навіть коли полум'я лизало їхнє обличчя, сказав він. Сьогодні, коли вогонь вже дістався, експерти і політики, чия боягузлива нерішучість стала розпалом для паліїв, закликають нас не тягнутися за шлангом. Хоча він не називав імен, очевидними мішенями були губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, який веде подкаст з зірками руху МАГА, та демократичний стратег Джеймс Карвіл, який виступає за так званий стратегічний політичний відступ, поки рейтинги Трампа не впадуть. Ці ж самі бездіяльні демократи хочуть звинуватити нас в поразках в захисті темношкірих, трансдітей та емігрантів, сказав Пріцкер, замість того, щоб визнати власну відсутність сміливості та завзяття. Його коментарі відображають нинішній розкол серед демократів, який стосується не тільки питання охорони здоров'я чи інших політичних тем, а взагалі ступеня протистояння Дональду Трампу та його порядку денному. В той час, як деякі донори та консультанти партії закликають до поміркованості, Пріцкер звертається до глибинного бажання демократичної бази боротися і до потреби в справжньому лідері. Під час своєї промови Пріцкер наголосив, що виборці не прийшли голосувати на вибори за демократів минулого листопада не тому, що не хочуть, щоб ми боролися за наші цінності, а тому, що думають, що ми не хочемо за них боротися, сказав він. Нам потрібно позбутися іржи від протестованих опитуваннями фраз до застарілого етикету. Це затьмарило наші кращі інстинкти, наголосив Пріцкер. Ніра Танден, президентка лівоцентристського аналітичного центру Center for American Progress і давня постать в демократичній політиці, передбачила, що перші місяці адміністрації Трампа будуть мати відлуння в праймериз двадцять восьмого року. Люди пам'ятатимуть, як демократи діяли в цей момент, сказала вона. Коли Трамп був найстрашнішим, що робили демократи? Здавалися, налагоджували зв'язки з правими чи відстоювали наші принципи? Спадкоємець готельної імперії Хаят з статками понад три з половиною мільярди доларів, Пріцкер є одним з найбагатших обраних посадовців в Америці, і це дає йому політичну незалежність, оскільки він менш залежить від донорів партії. У дві тисячі вісімнадцятому році він перетворився з давнього донора, який фінансував кампанії Гіларі Клінтон, на впливового самостійного політика. Він сам фінансував дві губернаторські кампанії та підтримував кандидатів-демократів в ключових штатах, зокрема в Вісконсині, через свої фінансові внески. Тобто він не просто це сповідує, він інвестує це свої зароблені гроші. У двадцять третьому році Пріцкер створив комітет політичних дій Think Big America, який витратив мільйони на підтримку ініціатив щодо закріплення, наприклад, прав на аборти в законодавстві штатів. Щодо невдалого виступу президента Джо Байдена на дебатах минулого року, Пріцкера вважали запасним кандидатом демократів, здатним профінансувати президентську кампанію в останню мить.
Натомість він підтримав віцепрезидентку Камалу Гарріс і організував яскравий партійний з'їзд в Чикаго, до речі, замовивши для події пиво власного виробництва G Beers, <laughs> так, з його власними ініціалами. На відміну від двадцять четвертого року, праймериз Демократичної партії двадцять восьмого року обіцяють бути багатолюдними і відкритими, без поваги до стажу чи політичного досвіду. Деякі демократи вважають, що Пріцкер з його мільярдами та глибокими партійними зв'язками може стати грізним претендентом на посаду президента. Проте спочатку йому доведеться провести кампанію двадцять шостого року за третій термін губернатора Іллінойсу, хоча він офіційно не підтвердив намір балотуватися, але його очікують на цих виборах. Близькі до губернатора люди кажуть, що його нинішні дії зумовлені не бажанням позиціонувати себе для двадцять восьмого року, а щирою вірою в цінності і в те, що Трамп становить серйозну загрозу американській демократії і світовому порядку. Він не створює собі імідж, сказав губернатор Міннесоти Тім Вальц, друг Пріцкера і кандидат в віце-президенти від демократів минулого року. Щодо авторитарних тенденцій, Джей Бі відчуває сильну моральну відразу. Він вважає, що позиція Трампа морально неприйнятна. На відміну від інших демократів, які переживали період жалоби після виборів, Пріцкер був готовий боротись з Трампом майже одразу. Коли перші результати в Вірджинії почали надходити на канали новин в ніч виборів, він перейшов у бойовий режим проти Трампу версії два нуль. Через два дні після виборів Пріцкер заявив журналістам, що його адміністрація не була непідготовленою до перемоги Трампа. Іллінойс почав підготовку за кілька місяців, накопичуючи, наприклад, ліки для абортів і готуючи позови проти федерального уряду. Він видав різке попередження: якщо ви прийдете за моїми людьми, вам доведеться мати справу зі мною. Активізм Пріцкера глибоко пов'язаний з його єврейським походженням і сімейною історією. Його предки втекли від погромів в Україні, щоб збудувати статки в США. Він очолив кампанію створення музею Голокосту в Іллінойсі і роками порівнює Трампа з нацистською Німеччиною тридцятих років, що, до речі, викликає неоднозначні дискусії серед його радників. Те, що ми бачимо зараз, це Німеччина тисяча дев'ятсот тридцятих. Єдиний спосіб зупинити це – бути гучним і відкрито виступати проти, сказала Енн Капрара, давня керівниця штабу Пріцкера. Це те, що мотивує все, що він робить зараз, наголосила вона. Друзі, а я не виключаю, що ми з вами побачимо Джей Бі Пріцкера не тільки гучним опонентом Дональда Трампа, а й дійсно кандидатом в президенти у двадцять восьмому році від Демократичної партії. І я думаю, що це вже буде далеко не схоже на конкуренцію з Камалою Гарріс. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на мій канал. Я розповім вам детальніше про цю тему, про цю родину, тому що вплив її в Америці доволі високий, і це окрема цікава історія, пов'язана з Україною. І я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дуже цінно. До зустрічі.